Друзі, я користуюсь дуже комфортною погодою. Зараз середина, майже середина вересня 2024 року. Тепло, ясний день, але вже не спекотно і дуже зручно для прогулянки, куди я вас і запрошую. Сподобались мені оці майже достиглі фрукти, а гуляємо ми разом з вами у Наводницькому парку. Одразу від зупинки міського транспорту, яким я сюди добиралась, до речі, 51-й автобус довіз мене через міст Патона з лівого берега. І від його зупинки пряма паркова дорожка веде до такого храму. Завітати до храму я і не збиралась, але все ж перша споруда на нашому шляху, тож трошечки інформації додамо. Закладку храму святого рівноапостольного князя Володимира було зроблено ще блаженнішим митрополитом Володимиром 14 серпня 2007 року в рамках святкування 1019-ї річниці хрещення Русі. Дерев'яний храм було збудовано всього за 40 днів влітку 2010 року силами братії Покровської Голосіївської пустині. До речі, цей храм повинен був стати першою в Україні спорудою комплексу купальні баптистерії, присвячених Дню Хрещення Русі, створених за аналогією з відомими баптистерієм Ярденіт на березі річки Йордан на Святій Землі. Поруч з церквою на березі Дніпра планувалось обладнання купелі, де численні кияни та гості міста зможуть приймати святе хрещення. Ну, плани планами. А на берег Дніпра ми зараз прямуємо, бо це найкраща окраса парку.
Пряма риса мосту Патона та високі будинки лівобережних масивів Березняки і Русанівка чудово оздоблюють далечінь цього краєвиду. Отакі ефектні хвойні дерева ростуть біля паркового майданчику, на якому розташована центральна скульптурна композиція парку. Але реалії часу. Пам'ятник закритий від можливих пошкоджень при обстрілах отакими захисними конструкціями. Лише малюнок зображує знакомі контури скульптури, та інформаційний напис дає позитивний посил. Скоро зустрінемось. А зараз я можу лише повернути чудовий вид скульптури з фотоспогадів. Трохи пізніше я ще розкажу про цю композицію, а зараз романтичний куточок парку. Ось саме з цього прикрашеного дерева я й почну свою розповідь. Дерево щастя, виконане з кованого заліза, прикрасило Наводницький парк у серпні 2010 року. Люди прикрашають його різнокольоровими стрічками і загадують свої найзаповітніші бажання. Додам і романтичних ноток. Закохані молодята пов'язують стрічки, щоб міцно зв'язати свої долі на довгі роки і отримати щасливе життя. А ще, згідно з прикметою, щоб заповідне бажання збулося, треба потриматися за листок кованого дерева, а щоб діти були здоровими та щасливими, торкнутися яблука. Підтверджувати дієвість прикмет не берусь, але хвилинка відпочинку біля дерева щастя, мабуть, точно буде щасливою. А романтичного настрою і краси вашим фото на згадку додасть ще один арт-об'єкт – лавочка цілувалочка.
Друзі, якщо чесно, я не зможу вам розказати, коли саме і як з'явилася на цьому місці така чудова ефектна лавочка і фотозона. Але я знаю історію і час появи у Києві цілого набору цих лавочок для закоханих. Взагалі-то їх було створено 5. Ідея встановлення оригінальних арт-об'єктів належить відомій торговій марці «Нівеа». Понад півроку команда «Нівеа» працювала над реалізацією проєкту «День поцілунку по-київськи». Для цього вибрали 5 найрізноманітніших місць столиці, овіяних легендами, де й були встановлені лавочки-цілувалочки. Дизайнерські лавки та ліхтарі з зображенням серця були спроєктовані українським художником Устимом Федьком. Автор постарався втілити задум так, щоб лавочки для поцілунків надавали особливої атмосфери романтичному побаченню. Поки ми зійдемо сходами до самого Дніпра, в мене є час закінчити розповідь про лавочку. І так, особливість 5 лавок закоханих – це зашифровані літери. На кожній лаві захована лише одна літера, а склавши всі 5, можна прочитати назву косметичної фірми, яка зробила подарунок киянам і усім закоханим. Тепер відколи ж таке диво? Лавка у формі губ була встановлена у 2012 році до Всесвітнього дня поцілунків, що відзначається щорічно 6 липня. Це я розповідаю про лавку Маріїнського парку. А зараз розкажу, де ще локації їх проживання. Ми на додачу ще й порозглядаємо зараз красивий квітковий мікс центральної клумби парку, а я продовжу розповідь. З літерою Н це лавка на алеї Муз на Оболонській набережній. І це оглядовий майданчик на горі Уздихальниця на Андріївському узвозі. В – це Хрещатий парк біля музею води. Е – то вже згаданий Маріїнський парк біля стадіону «Дінамо». Та літеру А треба шукати на алеї кленів в ботанічному саду імені Миколи Гришка. Ну, досить романтики лавочок, ми підійшли до символічного каменю з цитатою літопису, що розповідає про заснування Києва. Саме біля цього каменю був найвигідніший ракурс для зйомки летючої либеді на фоні панорам Дніпра.
Розповідь про неї, а саме таку назву «Летюча либідь», має пам'ятник човен легендарним засновникам Києва, а також історію створення парку залишимо на другу частину. Друзі, нагадаю, ви на каналі Київмандри. Перевірте підписку і за бажанням додайте вподобайку. Зустрінемось в наступних відео.